Друзі, вітаю! вісімнадцяте листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, вечірній огляд найважливіших новин. Ну, розпочну, звісно ж, з ракет, точніше, продовжу ракетами. Бо інформація про те, що нібито Вашингтон дозволив бити по території лише Курської області, була ж ні більш ніж достатньою для того, щоб наробити переполоху в усьому світі. В Кремлі підгорає, в Європі одні підтримують, інші ні, Франція і Британія нібито вагаються, але вже це не факт. Зараз про все це по порядку, тому, будь ласка, підписка, лайк, коментар. Дякую, що підтримуєте роботу мою і нашої команди. За це вам, як завжди, говорю велике спасибі. Щойно видання The Sun публікує повідомлення про те, що Велика Британія та Франція дозволили Україні використовувати ракети Storm Shadow і так само Scalp по території Росії, але лише для атак на Курську область. Я не знаю, звідки це взялося лише для атак на Курську область, чому це так рознесли сьогодні по всій мережі інтернет. Я сьогодні коментував це на телебаченні і радіо, і говорю, ну покажіть мені, хоч, будь ласка, один документ офіційний або заяву від чиновника, там, наприклад, Вашингтону, чи Парижу, чи Лондона про те, що дійсно лише Курська область. Але ну, перебити цей сигнал нереально, тому, друзі, я не поспішав би з такими висновками. Чим відрізняється Курська область від Росії? Ну, Курська область – це Росія. Ну, яке значення має чи Курська область, чи Білгородська область? Чому в Курській області можна використовувати, а в Білгородській області не можна використовувати? Я допускаю, що таке може бути, але логіки поки що не бачу. Ну, можливо, мені її пояснять трішки згодом. Це моя особиста позиція. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть. Також розродилися заявами стосовно цих ракет і в Італії, в тому числі і в Словаччині, і в Угорщині. Італія не дозволятиме Україні застосовувати зброю за межами своєї території. Далекобійної зброї в них немає. Взагалі військової допомоги Італія надає дуже мало, але позиція мені, чесно кажучи, не дуже сподобалася. Втім, від Італії очікувати чогось іншого було б і не варто. Згадайте візит Мелоні до Пекіну нещодавній, коли вона там розхваляла Сі Цзіньпіна, який він там класний лідер і так далі, і буде з ним співпрацювати, ну і можете набирати намисто таки таких заяв. Хоча Мелоні дійсно нас підтримує дуже-дуже потужно. У Білому домі прокоментували чутки про те, що нібито дозволили вони нам бити по території Росії далекобійними ракетами «Атакамс». І говорять наступне, що якщо обставини розвиватимуться і змінюватимуться, ми розвиватимемося і змінюватимемося. Розумієте, да? От Північна Корея зайшла, відповідь Атакамси. Хтось зайшов, відповідь ще чимось. Чому? Щоб відповідати їм і дозволити українцям продовжувати захищати свою територію та свій суверенітет. Не дадуть Україні програти. От просто не дадуть, щоб ми це зрозуміли, але, звісно, це ніяк не вимальовує, не окреслює нам чіткі перспективи завершення війни. Про це, до речі, сказав заступник радника президента США Джозефа Байдена з питань національної безпеки Джон Файнер, це заступник Саллівана. Ну, є там і такий. І тепер щодо заяв в Угорщині і Словаччині. Фіцо сказав, що це дуже погано, що нам дозволили це робити, бо вони лише і знають, що воювати. Ну і Сіярто також. Чому не Орбан?
Можливо, він дуже зайнятий і не зміг прокоментувати. Також прокоментували дозвіл бити по території Росії американськими ракетами і в Польщі. Президент Польщі Анджей Дуда схвалив це рішення і сказав, що це дуже правильно, тому що це може стати вирішальним моментом у війні. Але засудив дзвінок Олафа Шольца Путіну і сказав, що цього не варто було робити. Зараз, як бачите, табір західний розділився, що стосується підтримки ініціативи Шольца і ударів по території Росії. Шольц, в свою чергу, сказав, що він Тауруси передавати не буде. Позиція незмінна, чому я робив пояснення у ранішньому відео, тут повторюся, у Шольца не так багато цих ракет, і він реально нам їх не дасть. Але я думаю, якщо у нас буде в достатній мірі скальпів, Storm Shadow, атакамсів, ну то нехай Шольц залишає собі ракети, враховуючи те, що він нам дуже справді допомагає багато, дуже багато більше, ніж Німеччина і Франція, перепрошую, Франція і Великобританія разом взяті в кілька разів. Ну, до прикладу, Франція плюс Британія приблизно шість мільярдів по року, а Німеччина втричі більше. Ну от і рахуйте. Ну і також сьогодні повідомили, що Європейський Союз передав Україні обіцяний мільйон боєприпасів. Європейський Союз підготував декілька тисяч українських військових і також передав Україні загалом зброї на сорок п'ять мільярдів євро. Левова частка, серед яких Німеччина, друзі. Ну а тепер до подій в Курській області, тому що про Курську область багато згадують, що туди будуть летіти атакамси. Що ж там, власне, відбувається? Щойно надвечір надійшла новина до видання «Телеграф» з Міністерства оборони. Це був цілеспрямований злив, я в цьому навіть не сумніваюсь. Українські війська успішно відбивають атаки росіян в Курській області. Ворог готував наступ на Запоріжжя і тепер перекидає війська із Запорізької області з цього напрямку на Курську область для того, щоб там розвивати наступ. Можливо, тому дійсно я і помиляюся на рахунок використання ракет «Атакам» саме в Курській області. Там будуть знищувати тих, що поперекидали, і північно-корейські війська заодно. Ну, я, чесно кажучи, не заперечую. Це дуже нормальна і правильна ідея. Тим паче, сьогодні міністр оборони України Рустем Умєров давав кілька коментарів. Один із них стосується формування нових бригад на Росії. Говорить, що росіяни формують нові бригади, формують їх із росіян, африканців, азійців, північнокорейців. Буквально до кінця листопада вже вони всі будуть готові і будуть кинуті на штурм в Курській області для того, щоб звільнити Курську область. Для чого? Можливо, для початку переговорів, хоча у Кремлі говорять, що ніякі переговори для них не цікаві. Вони будуть відстоювати свої позиції далі, і вони наполягають на тому, що будь-який мирний план повинен бути фіналізований звільненням чотирьох областей, ну так вони це називають, Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської, ну а в тому числі і далі там всі ці питання, які стосуються демілітаризації, денацифікації, невступу в блоки і так далі. Бо на тлі Вкотре таких розмов про а, переговори, бо пишуть навіть у західній пресі, що на Зеленського дуже тиснуть, щоб він почав ці переговори про завершення війни і замороження по лінії фронту. З відповідної ініціативи виступив Ердоган на саміті Великої Двадцятки. Він буде представляти план, я вранці про нього згадував, де буде мовитися про те, що війна має бути заморожена по лінії фронту, там має бути демілітаризована зона, хтось її має охороняти, і Україна має пообіцяти десять років не вступати в НАТО. Чому не двадцять, як у Трампа? Було б абсолютно то по-трампівськи, і все було б окей. Але у Кремлі сказали, що план Ердогана не годиться, вони його не приймають. Пєсков сказав, варіант заморозки по лінії бойового зіткнення апріорі є неприйнятним для російської сторони. Ну, натякнули Ердогану, що він свій план може засунути собі в одне місце. Вибачайте за прямоту, але так десь виглядає, коли політики, хоча кремлівських прихвостнів путінських важко назвати політиками, втім, так воно і є, починають робити заяви на весь світ. І це враховуючи те, що Туреччина дуже активно співпрацює із Росією. Також пролунала сьогодні дуже цікава заява, яка викликала в мене посмішку від Боріса Джонсона. А вже ми десь чули. Він закликав надати Україні кредит обсягом п'ятсот мільярдів доларів, аби ми могли завершити війну та оголосити дату, коли Україна стане членом НАТО. Супер ідея, супер класна, вона перегукується із ідеєю з команди Трампа, де також розмова велася про те, що давати Україні ем, ленд-ліз на таку суму п'ятсот мільярдів доларів, там трішки інша схема, ніж кредит. Але чи буде почута ця ініціатива, чи буде вона проголосована в Сполучених Штатах Америки, не знаю. Мені видається, що поки що таких перспектив нема, враховуючи, що події розгортаються на фронті доволі стрімко, про це говорять в польському уряді і наголошують на тому, що найближчі тижні можуть бути визначальними. Тим часом Умєров повідомив, я його щойно згадував, про те, що в Україні масштабували серійне виробництво ракет «Нептун», які тепер можуть вражати цілі на дальніх відстанях, дальших відстанях, майже триста кілометрів. Він наголошує на тому, що вже виготовлено перші сто ракет цього року, про це нещодавно говорив президент України. Ми успішно масштабуємо серійне виробництво крилатих ракет Р триста шістдесят «Нептун» з удосконаленням для ураження цілей на дальших відстанях. Також розробляються нові ракети, дрони, зокрема «Паляниця». Працюємо у цьому напрямку з іноземними партнерами. Враховуючи, що Росія виготовляє щомісяця п'ятдесят ракет, то наші сто не так багато. Але якщо ми колись дійдемо до планки хоча б, ну, так, мінімум десять-двадцять ракет на місяць, це також буде непогано. Загалом, друзі, це всі новини на сьогоднішній день. Огляд довгим не буде. На завершення лише додам інформації стосовно Сполучених Штатів Америки і Франції.
Трамп підтвердив намір оголосити надзвичайний стан в США та залучити військових для масової депортації. Якщо раніше це було на рівні пліток, слухів, так далі, чуток, то на сьогоднішній день це офіційно підтверджена обраним президентом США інформація. Буде масова депортація, і там вже окремі виїжджають до Канади, до інших регіонів для того, щоб наперед забезпечити собі можливість проживання. Добре це чи погано, ну будемо бачити, але деякі підходи у Сполучених Штатах Америки в команді Трампа мені схожі на аматорські підходи, я маю на увазі до врегулювання державних питань. І одна новина з Франції, яка мене не те що вразила, але вкотре підтверджує те, що Європа однією рукою нам допомагає, а другою торгує з Росією. Франція імпортує рекордну кількість російського зрідженого природного газу з допомогою Німеччини. Франція імпортувала п'ять кома тридцять чотири сотих мільйона тонн російського зрідженого газу за десять місяців двадцять четвертого року, цього року, друзі. Це більше, ніж за будь-який повний рік з початку постачань дві тисячі вісімнадцятого року. Про це пише Bloomberg. Шкода, що наші західні партнери, допомагаючи Україні, допомагають Росії нас вбивати. Така реальність, тому треба виготовляти більше своїх нептунів і нікого не запитувати, куди нам і по чому бити. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.